В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати область артилерією та дронами. День пам'яті героям. Колектив театру імені Шевченка вшанував загиблих захисників України. Екотолока. Міська влада Кам'янського разом з містянами наводять лад у місті та в зонах відпочинку. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Друга поспіль ніч в області минула тихо. У всіх містах, селах та селищах без атак. Втім, вже із самого ранку ворог знову цілить по Нікопольщині. Кілька разів він вдарив по райцентру дронами «Камікадзе». З артилерії обстріляв Марганецьку громаду. Попередньо двоє постраждалих. Пошкоджені чотириповерховий будинок, магазин, мікроавтобус і легкове авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу Збройні сили України приземлили ще один літак, двадцять сім бойових броньованих машин, сорок дві артилерійські системи. Також ліквідували тисячу двісті сорок росіян, повідомили в Генштабі. Загалом за час повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну наші захисники знищили понад чотириста дев'яносто вісім тисяч росіян, а також більше семи тисяч танків, вісімсот тринадцять засобів П П О, триста п'ятдесят шість літаків, дві тисячі двісті дев'ять крилатих ракет, десять тисяч чотириста один безпілотник. Захист життя повинен мати всі необхідні інструменти, щоб справді перемагати терористів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні весь день тривала ліквідація наслідків ударів російських терористів по Харківщині. Під ударом були Харків, Люботин, Дергачі, ракети, потім керовані авіабомби. Одна з мішеней Росії сьогодні – це видавничий комплекс, один із найбільших в Україні. Ракетний удар, люди загинули, є поранені. Згорів склад з книжками, обладнання. Там друкувалося багато українських видавництв. І це для російських терористів ціль. Усі сфери життя вони хочуть спалити, зруйнувати. Сьогодні багато реакцій і в Україні, і в світі на цей черговий акт російського терору. Але щоразу, коли стаються такі удари, коли руйнуються наші міста та села, коли знищується життя і згорають книжки, і все, що береже людяність, завжди варто говорити відкрито. Чому це досі можливо? Лише тому, що Україна досі має обмеження в захисті.
Це дефіцит систем Пе Пе О, які насправді є у світу. Це дефіцит далекобійності для наших воїнів і абсолютна відсутність можливості знищувати саме джерело російського терору. Поблизу наших кордонів, зокрема ракетні установки, які, власне, б'ють по Україні, по життю наших людей. Абсолютна більшість світу однаково сприймає загрозу терору. Люди завжди прагнуть надійного захисту від терористів і справедливого покарання терористів за їхні атаки проти життя. І кожен народ сприймав би як неправильні, несправедливі обмеження в протидії терору. Захист життя повинен мати всі необхідні інструменти, щоб дійсно перемагати терористів. І кожен лідер, який так само, як і українці, сприймає це, кожна держава, що дійсно повністю підтримує нашу протидію терору, я дякую вам. Але потрібно більше зусиль, більше рішучості, рішучості лідерів світу, щоб російський терор нарешті програв. Друге, що важливо за сьогодні, я хочу особливо подякувати воїнам нашої сто десятої окремої механізованої бригади, які знищили російський Су двадцять п'ять. Ще напередодні теж на Донеччині воїни нашої сорок сьомої окремої механізованої бригади теж збили Су двадцять п'ять. Дякую за влучність, воїни. Дякую кожному підрозділу, кожному солдату, кожному командиру, які роблять все, щоб давати Україні необхідні результати на фронті. Попри все. Провів засідання Ставки. Доповідь головкома і щодо Харківщини, і щодо боїв на Донеччині. Робимо все, щоб стримувати російські штурми. Була доповідь міністра оборони щодо постачання для наших воїнів. Керівник Державної прикордонної служби України доповів щодо ситуації по нашому кордону в Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Були доповіді розвідок, ГУР та С З Р, в тому числі щодо російських намагань зірвати саміт миру та участь держав світу. Протидіємо російському бажанню продовжити і розширити війну. Сьогодні ж говорив з президенткою Північної Македонії та прем'єр-міністрами Греції і Норвегії. Запросив їх на саміт миру та подякував за підтвердження участі. Ще кілька речей. Наші українські морпіхи сьогодні відзначають свій день, і цей день нашої до них особливої шани. Сьогодні було честю для мене привітати воїнів, відзначити державними нагородами. І сьогодні ж Я також зустрівся з командою та амбасадорами нашої державної благодійної платформи United двадцять чотири. Вже друга річниця діяльності United. І це один із найбільш успішних українських міжнародних проєктів. За два роки фандрайзингу для потреб України, наших сил оборони та безпеки, для потреб захисту життя в Україні зібрано вже шістсот п'ятдесят мільйонів доларів через United двадцять чотири. Я дякую усім у світі, хто долучився і допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто з Україною. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. День пам'яті героїв. двадцять третього травня колектив театру імені Шевченка на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською та представниками духовенства Дніпровської єпархії Православної церкви України вшанували пам'ять наших захисників, героїв, які віддали найдорогоцінніше своє життя за свободу та незалежність України, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
Директорка, художній керівник театру імені Шевченка Оксана Петровська запропонувала, а українське духовенство підтримали. В одному із головних місць спочинку загиблих героїв російсько-української війни культура та релігія об'єдналися, щоб віддати шану всім полеглим борцям за волю та незалежність України. Вже традиційно вшанування розпочалося із панахиди біля стели Пресвятій Богородиці.
З благословення керуючого Дніпровської єпархії Православної церкви України митрополита Симеона і з ініціативи керівника театру Шевченка Оксани Іванівни Петровської відбулась молитва за наших воїнів, героїв України, які поклали своє життя за незалежність, за свободу. І дійсно пам'ять про них повинна бути завжди. Переможемо тоді, коли будемо об'єднані, тоді, коли будемо пам'ятати тих, хто дав нам цей шанс і цю можливість.
Далі майданчик біля стели перетворився на імпровізовану сцену. Шанували полеглих героїв, кров'ю яких освячено українську землю. Читали вірші, згадували їхні подвиги.
Її серця впивалися серця людей, які стояли поруч. Не поведе вона вже тебе, сину, до вінця. Скінчився рід, скінчилось все для мами.
І сьогодні наш театр імпровізовано приїхав сюди з великим серцем для того, щоб вшанувати і дякувати цим хлопцям, які знаходяться, на жаль, в останньому притулку. Дай Бог, щоб це скоріше все закінчилося, хоча цих хлопців, синів не повернеш.
Ми намагаємося через театр, через виїзні концерти, через телебачення доносити людям і говорити, що війна, і що ми всі повинні об'єднатися і перемогти.
Серед шевченківців, які приїхали віддати данину загиблим героям, Владислав Олійник, актор театру, учасник бойових дій.
Це та кров, це ті життя, той фонд, який ніколи нашій нації не відболить і ніколи не забудеться. Це вічна пам'ять і вічна слава нашим хлопцям, героям, побратимам.
Останнім гучним акордом вшанування полеглих героїв стало покладання квітів до їхніх могил, знаних і незнаних, не стримуючи сліз. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Мешканці Дніпра постійно скаржаться на пряму лінію нашого телеканалу про те, що за минулий рік стан дорожнього покриття у Дніпрі значно погіршився. Ями та вибоїни всюди, на центральних магістралях міста, по яких рухається громадський транспорт, і на дорогах, які їх з'єднують. Наші журналісти зняли сюжет про бездоріжжя на вулиці Гоголя.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І я знову збилася з рахунку. На вулиці Гоголя таких ям та вибоїн щонайменше сто.
І таке бездоріжжя тут спостерігається від вулиці Паторжинського до архітектора Петрова. А це десь метрів триста п'ятдесят чотириста майже суцільних ям та проваль.
Я сюди кожен день їжджу на роботу цією дорогою. Да, дороги, на жаль, у нас в Дніпрі є такі місця, де немає дороги.
І одне з таких місць – саме ділянка дороги по вулиці Гоголя з її парної сторони. Щоразу, коли чергова автівка втрапляє у таку дорожню пастку, чутно характерний звук. Бо не всі водії знають, що тут суцільна смуга перешкод, а не якісне дорожнє покриття.
Ну так, тут такий неприємний стан дороги, дуже незручно їздити. Ну, звичайно, якщо ти знаєш, я, наприклад, вже знаю, що тут є ями і знаю, як їх об'їхати. Але я впевнена, що в темний час доби може хтось так наїхати і зруйнувати собі Ну, колеса або, або що в машині.
Водії з Дніпра звертають увагу на нелогічність дій комунальників у ремонтуванні доріг. Яскравий приклад тому дорожнє покриття на вулиці Гоголя. Від проспекту Яворницького до вулиці Паторжинського відремонтували, а далі зась.
Ну, є такі, знаєте, це нелогічна якась штука, що роблять дорогу кусками. Я не знаю, кусок гарної дороги, кусок, кусок не, да, є, да, вибірково.
Хочеться звернутися до нашої міської влади і попросити їх відремонтувати або прийняти якісь міри, щоб дороги були більш рівні, більш комфортно було їздити і не пошкодити свій автомобіль. Вважаю, що кожен громадянин України, який сплачує податки на утримання доріг, має право, ну, все ж таки користуватися рівними дорогами.
Така вибірковість у проведенні ремонту доріг у Дніпрі вражає. Втім, як і захмарні суми з бюджету, які при цьому, схоже, закатуються в асфальт. Бо якість дорожнього покриття часто густо не відповідає його вартості. Уявіть, тільки цього року Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради вже провів тендерів на суму у чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Згідно проведених трьох закупівель, послуги з ліквідації аварійної ямковості дорожнього покриття з поточного ремонту автошляхів надаватиме ТОВ «Автомагістраль дві тисячі шістнадцять». Тож ми направляємо інформаційний запит директору Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Олексію Самілику. Нас цікавить, коли капітально відремонтують асфальтове покриття на вулиці Гоголя. Парна сторона. Відповідь чиновника обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.
У Кам'янському провели екотолоку. Люди очистили від сміття зелену територію біля міста, цілий острів. Це традиційна акція, яку проводять за ініціативи міського голови Андрія Білоусова щороку перед початком літнього сезону. На великому прибиранні побувала і наша знімальна група.
У громади Кам'янського є власний острів. Місцеві називають його Воронячий. Це п'ять гектарів майже дикої природи всередині Блакитних озер. Тут немає жодних парканів, огорож чи платних пляжів, як на іншому березі, який належить Петриківській громаді. Цю зелену зону стараються зробити максимально доступною і комфортною для відпочинку містян, розповідає міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Ми вирішили прибрати цю територію перед початком літнього сезону. Також ми вирівняли грейдером тут автодорогу для того, щоб мешканці, всі бажаючі, могли тут відпочивати в чистому, охайному місці.
Перед стартом літнього сезону всі охочі зібралися на прибирання острова.
Мер, працівники міськради, молодь та екологи ретельно обстежили кожен куточок і навели порядок. Під час екотолоки зібрали сміття і встановили таблички з нагадуванням про чистоту.
Коли приїжджаю, намагаємося і самі ж підтримувати чистоту, і хочемо, аби молодь, люди міста розуміли про те, що це дійсно важливо і треба піклуватися про своє середовище.
Така акція гуртує і спонукає дбати про свою рідну зелену оазу біля промислового міста, каже місцевий житель Володимир. Він поділився таємними місцинами острова, де любить відпочивати, вудити рибу та насолоджуватися тишею.
Улюблений куточок – це якщо ми пройдемо в кінець цього острова, потім треба буде перебрести там метра три, мабуть, там є зовсім-зовсім маленький такий островок, зовсім маленький, да, там себе як от Робінзон Крузо відчуваєш. <laughs> Там досить гарно проводити дозвілля, відволікатись від сьогодення, також дуже гарна рибалка там, і коли ти там знаходишся, то там і раки є, і ползучі, кусучі, і зміючі. Ну, тут таке, знаєте, взагалі така, якщо відвернутися спиною від лівобережної частини міста, і позаду буде тільки в тебе, попереду буде тільки ліс, то дуже така гарна, гарний куточок.
Про те, що приїжджає сюди з родиною відпочити, як видається, вільна хвилина від роботи, розповів і мер Андрій Білоусов.
В цьому році у квітні місяці я вже тут відпочивав. І ще планую так, коли є можливість.
На Воронячому острові навіть у робочий полудень були відпочивальники. Учасники екотолоки власним прикладом закликали їх бути свідомими та прибирати після себе сміття, щоб і надалі відпочивати в чистому і охайному місці. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини D один.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині поліція затримала на хабарі голову позаштатної військово-лікарської комісії районного Т Ц К. За нашою інформацією, мова йде про Нікопольський район. За три з половиною тисячі доларів винагороди посадовець обіцяв посприяти громадянину з призовом до тилових підрозділів З С У. Слідством встановлено, що військовозобов'язаний, маючи хронічні хвороби, вирішив оформити у встановленому законом порядку статус непридатного до військової служби за станом здоров'я. Для цього він звернувся до голови військово-лікарської комісії. Останній після ознайомлення з усіма документами військовозобов'язаного повідомив йому, що допоможе у вирішенні питання у разі отримання грошової винагороди. Фігуранта затримали під час отримання ним частини неправомірної вигоди. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону.
На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації, розглянули декілька нових тендерів, на які звернули увагу фахівці. Головна причина – завищені ціни. Замовникам рекомендували переглянути закупівлі. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Серед перших розглянули закупівлю транспортних послуг. Виявили, що замовити їх по ринковій вартості можна на третину дешевше. Наступне – тендер на придбання насосів та компресорів для водоканалу. Якщо раціонально підійти до торгів, замовник може заплатити на півтора мільйони гривень менше. Більш детально перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Виникли питання по Дніпровському водоканалу, в першу чергу це по закупівлі насосного обладнання. Вже підіймали це питання на робочій групі. Цифри, які ми передивилися, вони, ну, на наш погляд, завищені десь на від сорока до шістдесяти відсотків по кожному з, по кожній з позицій. Там п'ятнадцять позицій закупівель, також чотири з половиною мільйони гривень – це сума договору, півтора мільйони можна зекономити і відправити на потреби саме міста Дніпро і його мешканців. Також це ж комунальне підприємство проводило тендер на охорону фонтанів. І передивившись ту цифру, сто десять гривень за годину, ми передивилися, що також місто закуповує аналогічні послуги і аналогічні комунальні підприємства отримують ці послуги за суму десь близько сімдесяти п'яти — сімдесяти семи гривень за годину. Це теж економія на цьому тендері десь близько сімсот тисяч гривень. Це досить суттєва економія для наших мешканців.
Учасники наголосили, що у Дніпрі забагато збираються витратити на охорону фонтанів. Є завищені ціни на матеріали при проведенні закупівель і в інших громадах Дніпропетровщини. Всього робоча група «Прозорість та підзвітність» переглянула сорок дев'ять тендерів. В результаті вдалося зекономити шістсот вісімдесят мільйонів гривень.
До резонансних тем. У Нікополі згорів приватний будинок. Рятувальники понад годину боролися з вогнем, повідомили в прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес. Рятувальники встановили, що зайнявся дах приватного житлового будинку, який належить двом господарям. Площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучено одинадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. З дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року поїзд номер сто дев'ятнадцять сто двадцять Дніпро-Хелм курсуватиме за оновленим графіком, який дозволить скоротити час у дорозі та зробити подорож більш комфортною для пасажирів, повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Зміни в розкладі стосуються графіка руху. Відправлення з Дніпра буде о двадцять першій сорок вісім, прибуття до Хелма о шістнадцятій тридцять три. У зворотньому напрямку поїзд відправлятиметься з Хелма О десятій тридцять три і прибуватиме до Дніпра о сьомій двадцять вісім. Поїзд курсує через Київ. Новини спорту. Керівництво футбольного клубу «Кривбас» визначилося, що команда піде у відпустку одразу після заключного матчу чемпіонату України проти клуба «Минай». Ця гра відбудеться двадцять п'ятого травня. Наставник команди Юрій Вернидуб дасть своїм підопічним трохи більше трьох тижнів на відпочинок, після чого двадцятого червня футболісти знову зберуться для підготовки до нового сезону. Бронзовий призер У П Л наступного сезону гратиме в Єврокубках і зараз обирає місто, де зможе проводити домашні матчі за межами України. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять п'яте травня. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському увесь день утримається ясна погода, без опадів. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Марганці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!